Продовжуємо з вами. Я вже надихнулася цією красою і готова з вами поділитися. Це у нас чудова яшма сіра, каміння грановане. Але я пам'ятаю, що у нас був яшма унакит, яшма дзи, і воно майже нічим таким кардинально не відрізнялося. Але єдине, що у нас грановане каміння, у нас інше забарвлення, це означає, що інший гірський мінерал, бо адже яшми винайдено в гірських породах. Ось як свідчать одні джерела, але інші джерела засвідчують, що саме біля певних озер, які мали ось цю таку природну мінеральну властивість, тому так і сталося, що набув такого кольору. Ну, все залежить від мінералів. Мені подобається, що він наповнений дійсно ось такими витівками, такими орнаментами. Мені нагадує час від часу викладену мозаїку, яку ви зараз можете бачити, така плямистість, що нагадує дійсно мозаїку. За шкалою Моса він у нас такий твердий, це 6-7 балів, тобто кидати з 12-го поверху його можна, з ним нічого не станеться, але не раджу. От, не потрібно цього робити. Він має таке забарвлення, як я вже сказала, мозаїки, має відтінки, ви бачите, є шматочки рожевого, от щойно наш оператор показував вам виблиск, є відтінок такого ніби червоного кольору, чорного ми бачимо, і сірого та коричневого. Також, якщо подивитися, то ці візерунки моментами можуть нагадувати або очі, або які оці плями, так, можуть нагадувати тулуб тварини, що дуже добре, тому що саме ось яшму використовують в тибетській культурі. І в тибетській культурі саме яшма, вона нагадує наш, знаєте, з вами такий український етностиль, що дійсно є. Тому що вишивки, орнаменти, так, прикрашання рушників, сорочок, от вони мають ось таке подібне, таке або хмаркоподібне, або у вигляді, ви бачите, ніби, от якщо подивитися на цей бік, ось тут, ось ці каміння, так, то ніби є забарвлення такої тваринної структури, ніби ми бачимо голову песика і так далі. Це все так насправді і відображається. Це не те, що я придумала. Також, якщо дивитися по По їхній стародавності, так, то є у нас стародавні види, є старовинні і є сучасні. Ось зараз те, що в мене в руках, це вже модернізований варіант. Тому що якщо подивитися на яшму у накид, то там дійсно, от прям ми побачимо всю ось цю тибетську культуру і побачимо, як повністю майстри, які виготовляли, відобразили це все. Зараз же сірого такого кольору, яшма сіра, ми бачимо вже урізноманітнений варіант. Подивіться на те, що каміння грановане, ось ці такі випуклі елементи дозволяють зробити так, аби воно виблискувало, ось саме ці випуклості виблискували на світлі. Тепер я уявляю, як це буде, коли, наприклад, світла забагато буде. Знаєте, це прям подвійний удар, будете сяяти. Розмір каміння, 13 на 10 міліметрів. Загальна довжина його 44 сантиметри. Воно так, воно коротке, це правда. Але я вам раджу, щоб вам не перетискало шию, не обтягувало, за номером 0800 21 44 88 сказати нашим операторам про те, що вам потрібен подовжувач. І вся ця ситуація легко зміниться. Тож, за 1400 гривень за кодом товару 475 ви зможете придбати собі яшму сіру грановане каміння. Повірте, от воно дійсно варте того, аби його придбали. Якщо ви придбаєте подовжувач, вам це полегшить життя, тому що у нас застібка карабін, ви одягнете подовжувач і все, ви можете не хвилюватися, що він якось не так буде сидіти чи буде підтягувати шию. Тож, за 1400 гривень, але я попрошу, аби наша команда зробила вам чудову пропозицію, бо інакше я не можу вчинити. Тож, будь ласка, давайте зробимо меншу, більш доступнішу ціну і дякую, поки я тут теревенькала, вони вже це зробили швиденько. Тож, ми вам пропонуємо за 899 гривень придбати саме яшма сіра, яка має ось таку перевагу тибетської культури, мені відгукується з нашою архаїкою, якщо чесно, українською, намисто, код товару якого 475. Також, хто щойно нас дивився, випадково перейшов на інший канал і знову повернувся, або щойно хтось приєднався, і ви питаєте, де можна ще нас подивитися, тож я вам скажу, з 10 до 13 ми знаходимося на каналі Наталі. З 13 до 16 на каналі Караван. Записуйте швиденько. І з 16 до 19 на телеканалі PROVENCE. Ви можете там нас побачити. Також я вам раджу перейти за посиланням по QR-коду на YouTube, підписатись, поставити вподобайку, аби не пропустити нічого, натиснути на дзвіночок, бо дзвіночок буде вам сповіщати про те, що от-от буде новий випуск чи ефір.
Далі у нас є Інстаграм, де ви зможете відслідковувати, замовляти також в особисті повідомлення. І є TikTok, де, можливо, ми скоро будемо знімати якісь чудові чудернацькі відео. Слідкуйте за нами, там ви також можете писати коментарі, запитувати, там є також номер телефону і ви можете користуватися. Бо ж ваші онуки чи ваші діти вам в цьому допоможуть. Тож ми рухаємося далі. Ви за такою доступною ціною забираєте, поки у нас і у вас є така можливість. Тож повернемось через декілька секунд.